Кошенята, попліткуємо. Антон Wellboy, суди, Адель, Кажанна, БАДОЄВ довга доба, Злата Огнєвіч до кінця та BRITNEY SPEARS. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, розпочинаємо наші плітки із судів Wellboy. Стали відомі перші подробиці, чим завершилося судове засідання. Зараз будуть прямі цитати. Тема досить цікава та показова для усієї шоу-бізнесової індустрії в Україні. Тож зацитую, а потім прокоментую і додам свої власні думки. Отже, що заявляють Papa Music? Друзі, всіх вітаємо! Для уникнення будь-якої недостовірної інформації з боку третіх осіб вважаємо за необхідне прокоментувати, що відбувається у відносинах між лейблом Papa Music та Антоном Вельбоєм. Повідомляємо, що суд першої інстанції задовольнив позов ТОВ Papa Music до Антона Вельбоя та зобов'язав останнього виплатити на користь лейблу компенсацію у розмірі триста тисяч доларів за дострокове розірвання договору. Це саме та сума, яку лейбл Papa Music заявляв у своїх позовних вимогах. Дане рішення є ще одним доказом того, що ми живемо у правовій державі, що за всі свої вчинки потрібно нести відповідальність, а головне, що договори – це не пусті папери, їх потрібно дотримуватись. Ми також розуміємо, що, можливо, Антон Wellboy подасть апеляцію, але це тільки ускладнить ситуацію між нами. Ми публічно повідомляємо, що не дивлячись на негативне, що відбулося між нами за останні півроку, ми готові піти на зустріч Антону Вельбою у вирішенні цього питання і створити для нього лояльні умови для відпрацювання присудженої компенсації та успішного продовження ним музичної кар'єри. Свою позицію ми йому передали. Дуже сподіваємося, що Антон прийме зважене, а головне самостійне рішення, оскільки допомога сторонніх осіб вже дала йому свій результат. А також зауважуємо та попереджаємо всіх організаторів заходів та медіагрупи, що договір між лейблом Papa Music та Антон Вельбоєм залишається чинним до виплати повної суми компенсації. Права на всі музичні твори та торговельну марку належать лейблу, а сам лейбл залишається його виключним представником. Тому декілька раз подумайте, перш ніж порушувати наші права та вести перемовини з третіми особами. Ніби делікатно, ніби солідно і водночас Небезпечно попереджуюче, як на мене. Але, але мене ще зацікавив пост, який виклав в себе в Фейсбуці Олександр Селіванов, це відомий юрист в шоу-бізнесовій тусовці. Він займається саме правами інтелектуальної власності в шоу-бізнесовій індустрії. І ось його пост, теж хочу зачитати, друзі. Друзі, вітаю! Ну що, дуже радий повідомити, що хоча ще й не кінець, але все ж таки якийсь чекпоінт досягнуто. Минулого тижня суд першої інстанції задовольнив позов лейблу Papa Music до Антона Wellboy та зобов'язав Антона сплатити компенсацію у розмірі трьохсот тисяч доларів за дострокове розірвання договору. Зізнаюсь, для мене ця справа є чимось особистим з декількох причин. Я вів проєкт Wellboy з першого дня великого запуску. У суспільстві виникло багато питань, що це за контракти, якщо артист пішов безнаказано. Розумію, що більшість з вас подивилася серіали про юристів і вважає, що справи виграють миттєво і що відповідальність наступає по клацанню пальця. Але реальність трохи інша. Це принциповий кейс для всієї індустрії. Він показує, що контракти діють, їх треба дотримуватися, а за свої вчинки треба нести відповідальність. Тому, шановні інвестори в музику, видихайте, ви захищені. Було вилито багато бруду як на лейбл, так і на мене особисто, вкотре я переконався, що наше суспільство може миттєво робити помилкові висновки просто на неперевіреному інформаційному вбросі, і що воно не має критичного мислення від слова зовсім. Окремо зауважу, що ця історія показала, що в українському шоу-бізнесі відсутня повага до інституту права. Неправдиві відповіді на адвокатські запити, фальшиві договори, наплювання на порушення авторських прав з метою проведення концертів та заробітку, прикривання порушень благодійністю, умовний шантаж – це все частина цього шляху. І я вкотре переконався, що потрібно це все змінювати. Роботи не пахане поле, старій гвардії час на відпочинок. Антон, а тобі бажаю приймати самостійні рішення, все ще можна виправити, ми всі люди. Ох, ох, як же складно зайняти чиюсь сторону в цьому конфлікті. Ми не знаємо причину наслідкових дій, чому Антон Wellboy різко в один момент вирішив не працювати з Papa Music. Що могло статися, вплинути на нього? Чи це були виключно його відчуття, чи все ж таки колектив або музиканти, я не знаю, продюсери, саунд-продюсери, хтось негативно впливав на Антона, і Антон не витримав. Якщо були зовнішні чинники, то в даному ключі хочеться підтримати Антона. Якщо ж Антон просто вирішив, що навіщо ділитися хлібом, якщо можна спокійно заробляти самому і без будь-яких попереджень забиває на контракти, юридичні зобов'язання, які він заключив свідомо, тверезо і так далі.
То тут питання виключно до Антона, і хочеться підтримати Папа М'юзік. Тому я не можу сказати, що точно на боці Антона або Папа М'юзік. З тієї простої причини, що ми не знаємо, як було насправді. Тому що суть даного конфлікту криється саме в причині розколу. А причину майже неможливо дізнатись. Хоча наші кошенята дуже часто копають там, де не бувають самі досвідчені агенти, тому кому що відомо, чекаю інформацію в Директ Інсти. Я сподіваюся, що Антон і Папа М'юзік зможуть якось домовитись. Я не уявляю, як в сьогоднішніх реаліях Антон буде виплачувати триста тисяч доларів. Це просто нереально. Це будуть суди довжиною в десятиліття, як між Кондратюком та Козловським. Учасникам конфлікту бажаю мудрості, правильної аналітики мозку і вміти домовлятись. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте спілкуватись в коментарях. І не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал. Закрита телеграм-спільнота, виключно для наших пухнастиків. Там гарячі ексклюзиви, доповнення, інсайди, які я не можу публікувати тут. Тож чекаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також там ви знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати улюбленого блогера. На жаль, мого брата вчора вбили росіяни. Ось така реальність. Пише мені повідомлення в інстаграмі наша підписниця. Її рідний брат загинув, захищаючи нашу Україну. Мельник Віталій воював на Донецькому напрямку. В нього залишилась жінка та син. Пішов добровольцем сам. Спочатку був на навчаннях воєнних та навіть навчав інших солдат. До початку повномасштабного вторгнення працював на паперовій фабриці, захоплювався українською музикою, мовою, любив все українське. Ніколи не говорив російською. Був дуже доброю людиною, любив рідне село. Виростив сина, завжди допомагав бабусі та любив життя. Мої щирі співчуття сім'ї загиблого, герої не вмирають. Я розумію, що мої слова, вони ніяк не допоможуть залатати біль і те відчуття втрати, яке залишиться в серцях людей назавжди. Але що я можу зробити, що я хочу зробити від себе? Дорогі глядачі, кошенята, пухнастики, пліткарі, я звертаюся до вас. Давайте не залишатися байдужими, пам'ятати про те, що триває війна, якою страшною ціною нам дається кожен день можливість просинатись в своїх ліжках, йти на роботу, займатися своїми справами. Згадайте двадцять четверте лютого двадцять другого року. Якщо б не такі хлопці, як Віталій, у нас вже б не було країни. Нам не було б куди повертатися, де жити, і ми б були вимушені проживати життя Як доведеться, а не як хотілося би. Будь ласка, вшануйте пам'ять нашого героя, нашого захисника. Я від себе відкриваю маленький збір, номер картки безпосередньо залишаю в описі під відео та в закріплених коментарях номер картки сім'ї загиблого. Хто скільки може, п'ятдесят гривень, сто, п'ять гривень, двісті, тисячу. Я розумію, що дуже складно. Я розумію, що в багатьох маленькі зарплати, але не забувайте робити маленьке добро. Це найменше, що ми можемо зробити, аби допомогти сім'ї загиблого. Будь ласка, долучайтеся до збору, не проходьте повз горя. Кожен захисник та захисниця на передовій – це наші сини та доньки нашої України. Я була на комедійному шоу Алана Кара в Лос-Анджелесі сьогодні ввечері, і Адель була в залі. Алан питав глядачів, чи одружився хто-небудь або виходив заміж нещодавно. І Адель крикнула: «Це зробила я», розповідають очевидці. А справа піде про Адель вийшла заміж за свого спортивного агента. Ним став сорокаоднорічний темношкірий, вже не бойфренд, вже чоловік, пан Річ. Тож можемо привітати Адель. Життя Адель – це загадка, і дуже круто, що зірки своїм власним досвідом показують, як можна приховувати особисте, бути щасливими і при цьому знаходитись в індустрії, не вляпуючись в скандали. Адель, ми тебе щиро вітаємо. Звичайно, ти нас не дивишся, не знаєш, хто ми і що ми, але в будь-якому разі я радий і мені подобається позиціонування співачки. Но вона взагалі не прив'язана до індустрії. Їй байдуже, що там відбувається в шоу-бізнесі. Захотіла – випустила альбом, не захотіла – не випустила. І людина просто живе та насолоджується життям. Тож, бажаємо щастя. Кажуть, в одну річку двічі не увійдеш. А тут, можливо, станеться саме так, і Адель буде щасливою до кінця свого життя з цим чолов'ягою. Ось така приємна новина. А ми приходимо до співачки, яка є представницею нової шоу-бізнесової школи. Пані Кажан, Ганна Кажан, а точніше співачка Кажанна. Довго придивлявся, довго аналізував, довго думав, намагався зрозуміти для себе, чи близька мені її естетика, чи не близька. І хочу сказати наступне. Неймовірно талановита дівчина дуже класно читає. Я тішусь від того, що у нас з'явилися артистки, артистки, які вміють і читати, і співати водночас, і те, і те звучить круто. При цьому Ганна сама виконує свої пісні.
А потім прокидаюся в пустій квартирі. Логіка, статика і математика не допоможуть у цьому питанні. Лікар широкої практики, вилікуй мої хворі думки.
А також мені подобається її гумор.
Отож, тема, без якої ви не зможете прожити гідне життя. Види кільцевих гельмінтів у сраці лисиці. А що смішного такого я зараз сказала? Нічого не може бути більш заворажуючим, ніж живі організми.
Тож рекомендую до прослуховування Кажанну. Не пожалкуєте, якщо не знаєте, хто це. двісті годин відеоматеріалів у Києві презентували фільм про війну «Довга доба». Збір матеріалів для фільму та монтаж тривав майже півтора роки. Це було перше коло закритого показу, в якому прийняли участь військові, представники дипломатичного корпусу, правоохоронні органи та урядовці. Допрем'єрний показ фільму «Довга доба» від Алана Бадоєва. Я вам неодноразово казав, що цей фільм є дуже важливим для нашої сучасної історії. Цей фільм є важливим для суспільства, щоб зафіксувати той весь жах і біль, який люди пережили і переживають кожного дня через агресію і терористичні заходи Росії, спрямовані проти України. Тому що це є справжнім геноцидом українського народу. Також в нашій розмові з Аланом Бадоєвим він наголосив та погодився з тією тезою, що даний фільм є фіксуванням злочинів росіян на території України. Довга доба.
Да.
Чи можна назвати цю роботу документуванням, фіксацією російських злочинів?
А, так само і є. Ми і позиціонуємо довгу добу як а, капсулу часу від початку вторгнення, тобто до початку вторгнення і до а, о, а, періоду м, определенного війни, ви побачите. І це є капсула часу, абсолютно. Щоб ніхто, наш слоган український, щоб ніхто і ні, ніколи не переписав нашу історію. Тобто це вже назавжди. Це будуть бачити мої діти, їх діти, і для мене це важливо. Це я обов'язково покажу тим своїм друзям, котрі щось не зрозуміли. Бо я хочу, щоб вони побачили. Я знаю, що вони мені довіряють, і для них це буде важливо.
Я не дочекаюся, коли цей фільм з'явиться в кінотеатрах, коли він стане доступним на широкий загал. Я думаю, що Netflix або якась стрімінгова платформа в будь-якому випадку придбає ці матеріали, і вони вийдуть в широкий загал, в світ. І мені хотілося б, щоб якомога більше українців переглянули цю стрічку, якомога більше людей у всьому світі зрозуміли, що таке Росія. А команді Алана Бадоєва хочеться подякувати за те, що вони не здалися, І довели цей проєкт до кінця. Я розумію, ні, навіть так, я розумію, але навіть не уявляю, наскільки це було складно реалізувати, змонтувати і де взяти ось той внутрішній ресурс, коли ти кожної секунди, в кожному кадрі зіштовхуєшся з болем кожного українця. Тому, Алана, дуже вам дякую і чекаємо вже на повноцінну прем'єру стрічки. Я блогер, а ти саме таку назву отримав мій авторський курс по просуванню вашого YouTube-блогу. П'ять онлайн-лекцій, домашні завдання, інтерактиви, регулярне спілкування в телеграм-чаті. Розберемо ваші кейси, прокачаю ваші скіли та поділюсь унікальними методиками, які допомогли мені за рік розкачати YouTube канал та присутність в інформаційному просторі України. На власному досвіді та власних помилках я розповім, що не потрібно робити в жодному разі. Я вже провів перше коло нашого курсу, і наші учні залишились задоволеними.
Всім привіт! Хочу поділитися відгуком на курс по блогу, який називається «Я блогер, а ти» від Богдана Безпалова. А Богдана дуже класний блог, я його почала дивитися. Він дуже гарно подає інформацію, дуже гарно, впевнено розмовляє на камеру. А в мене з цим от були трошки проблеми. І я написала, мені Богдан розповів, що в нього є курс, я його купила. І що мені сподобалось на курсі, це те, що дуже в такій легкій формі все було подано. Були домашні завдання, там треба було знімати відео, і Богдан е, кожне відео продивлявся і коригував, де що не так, е, що над чим треба попрацювати. І реально працює.
Він хороший спеціаліст, завжди дає влучні поради, індивідуальний підхід, а також він залишається фактично двадцять чотири на сім на зв'язку.
Інші можуть, і ти теж також зможеш. Пиши в директ мого інстаграму, усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях. Приємні ціни та умови вас здивують. Я думаю, настав твій час скласти достойну конкуренцію іншим відомим блогерам. Трішки я поцікавився про Злату Огнєвіч. Мені стало цікаво, звідки, ну звідки, що? Що не так з талановитою, красивою співачкою Злата Огнєвіч? Мені відомо, що навіть команда, команда артистки казала їй неодноразово: «Злато, зупинись, тут потрібно інакше зробити, тут потрібен інший матеріал, тут інше відео». І якщо я не помиляюсь, Тріплов, Женя Тріплов, він же робив останній сингл для Злати, і кліп навіть для неї цей зробив.
Хотілося побачити щось нове в Златі, тому що Тріплов дуже талановитий автор. Але ні, ми побачили черговий факап від Огнєвіч. Можете зі мною сперечатися, кидати зараз каміння, казати, що ти приколупався, талановита, красива, суперчуттєва пісня, суперкрутий кліп. Так, в вашому сприйнятті я дуже радий, якщо ця пісня відкликнулась в ваших сердечках. Але на широкий загал цей продукт не продається. Цей продукт не має попиту на корпоративи. Цей продукт не має шаленого попиту навіть в гастрольній діяльності, тому що Злата Огнєвіч продає свої квитки за копійки на свої концерти, аби заповнити хоч якось зал, розумієте? Ми розглядаємо Злату як комерційного артиста, а не те, як це відкликнулося в ваших серцях. Відео, яке вона презентувала, повний антисекс. Можете зі мною сперечатися. Будь ласка, у кожного є своя думка, і я її поважаю. Вона може не зівпадати з моєю. Але, по суті, об'єктивно, відео повний антисекс. Відео не викликає захоплення, і її прем'єра остання – це черговий зашквар, після якого я не знаю, як і що потрібно зробити, аби реабілітуватися. Тому робіть висновки, як на мене, повний провал, Злату, час зупинитися і задуматись. А чому так відбувається? Тому що Злата Огнєвіч сама собі бос, сама собі на розумі. Тільки вона знає, як краще. Є думка Злати і тільки Злати. І це грає з тобою злий жарт. Златочко, коли ти це зрозумієш? І, мабуть, мабуть, гарні заробітки Злата має виключно як бренд обличчя того ж золотого віку. Там великі контракти, там великі суми грошей, завдяки чому Злата може вкладати гроші в творчість. Але чи зможеш ти на цьому проканати ще років десять? Велике запитання. Тож, Злату, саме час задуматись, проаналізувати і зрозуміти, що є не тільки твоя думка, а є думка інших людей, професіоналів, людей, які не бажають тобі зла і навпаки хочуть, щоб ти вийшла на новий рівень. Але в тридцять чимось рочків себе не переробити. Тож маємо, що маємо. І на завершення, як ви думаєте, про кого поговоримо? Зараз поговоримо. Значить, дивіться, BRITNEY SPEARS. Ой, божечки, її пости дедалі в інстаграмі стають все загадковішими. Адже Брітні написала, викладає якогось хлопака, який зробив селфі, показує свою спортивну спину та дупцю. І, значить, підпис звучить так. Це мій дядько, а що, якщо його спина – це моє обличчя? І я втрачаю трішки здоровий глузд в тому сенсі, що з одного боку, коли читаєш книгу Брітні, коли дивишся її там певні заяви в інстаграмі, ментально здорова, абсолютно свідома людина, якщо це не робили піарники.
Тому що дуже красиво, дуже грамотно, дуже правильно все було. А потім бачиш ось ці танці і бачиш подібні пости. І тут або в Брітні вживаються дві особистості водночас, або це продуманий крок, стратегія позиціонування Брітні в медійному просторі і як цей фрік-жанр свій монетизувати. Тож, гадки не маю, заплутався остаточно, але хотів би почути ваші думки. І, до речі, хто прочитав книгу BRITNEY SPEARS? Цікаво почути ваші враження. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Будь ласочка, не забувайте донатити. Підтримуйте українську армію. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.